Багаті, але й бідні, всі прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба, в Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для найкращий подарунок – це новина. Цей день для нас народжений Христос.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі всі великі та малі. Бо зоря засяла, мудрецям путь осіяла, радість всій землі принесла, на Бога вказала.
У Вифлеємі, в стані на сіні, Христос родився, всім на спасіння, люди радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Над вертепом Вифлеємі зірка засіяла, то для світу у цей вечір новина настала. Народився Бог предвічний на пахучім сіні, стало весело і любов у кожній родині. Народився Бог предвічний на пахучім сіні, стало весело і любов у кожній родині. Прийшли пастирі з поля Ісуса вітати, Сину Божому Месії свій поклін віддати. Посходились до вертепу в щасливу годину, зігрівати немовлятко ввечері і днину. Посходились до вертепу в щасливу годину, зігрівати немовлятко ввечері і днину. Над вертепом Вифлеємі зірка засіяла, то для світу у цей вечір новина настала. З того часу, як на небі зірка засіяла, колядують християни, нова радість стала.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Сьогодні ми вас вітаємо славнім Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть нам радість святу.
У Вифлеємі, в стані на сіні, Христос родився, всім на спасіння, люди радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Мені всього шість літ минуло. Я вчуся в школі перший рік. Та знаю я, чому проснулись от світла ясної зорі. Ті пасту, ті пастушки у пустині дальній, всі чемні добрі, як один.
Це, це їм з'явився в бідній стані Ісусик, хлопчик, Божий син. З тих пір бабусі, мами, тати не сплять уночі перед Різдвом, і я не сплю, щоб не проспати, щоб бути ніби пастушком.
Різдвяна ніч, чим же передати, вдайся во всю повноту і таємниці, і мрії, і спогадів, і снів, а скільки щастя, скільки світла повнені надії. Бо це та ніч, в якій зорі засяяли, і в цілому світі нова радість стала.
Знову перед нами дивна новина, знову перед... Ой, е, знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина, начебто сьогодні зірка знов зійшла, в темряві холодній променем тепла. В пам'яті спливають ангелів слова, і різдвяна пісня знову, як нова, і гірська печера у тумані літ відкриває двері нам у новий світ. Разом з пастухами радісно підем і до ніг Ісуса серце покладем. Разом з мудрецями принесем дари, поки милість Божа є для нас згори. Хай горить незгасно зірка різдвяна, хай на вічну радість буде всім вона.
Через гори, через доли простелився шлях, ішла тим шляхом Божа мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божа мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть, то на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Всі багаті скрізь палати в місті і в селі, там Бог і матір не знайшли правди, ласки на землі. Там Бог і матір не знайшли правди, ласки на землі. Задзвонили в церкві дзвони, не пречиста храм. Може, хоч там їх люди пригорнуть, може, ласка там. Може, хоч там їх люди пригорнуть, може, ласка там. Ой, ходімо в Божу церкву всі і в кожен час, і поклонімось Діві пречистій, що прийшла до нас. І поклонімось Діві пречистій, що прийшла до нас, що принесла в наші ясла Сина Божого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого.
Коли в цей рік у дім, квартиру, хату прийшло Різдво, ялинка та вогні, згадаймо на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спомин твій тамує йому болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. В цей рік Різдво без батька, сина, друга, усі свята бере війна злодюга, і в час, коли годинник цокне в тиші, повінця буде келих, щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих та живих.
Во блаженном уснении вечный покой, подашь, Господи, всем убиенным во воинам, живота нашего вечного Твоим вложившим, и сотвори вечную память.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, Христос явився всім на добро. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Давайте помолимось за тих, хто зараз не з нами, і чиї могили ми редні. Давайте помолимось за тих, хто зараз не з нами, і хто Різдво святкує в окопах.
Давайте помолимось разом за тих, Давайте разом помолимось. Давайте разом помолимось. Давайте помолимось разом за тих, хто Різдво цьогоріч святкує в окопах, далеко від дому, від своєї сім'ї, що повернулись додому усіх, хто з Європі, у звільнений дім до своєї рідні. Хтось на Різдво повернувся додому, бо відпустку дали на декілька днів, а хтось не всміхнеться вже більше ніколи. Йому було б двадцять через декілька днів. Хтось святкує Різдво із сім'єю, в родинному колі, удома, в теплі. Тож помолімося разом всією душею. Е, тож помолімося разом всією душею за тих, хто виборює мир на нашій землі. І згадаємо разом тих, хто зараз не з нами, і чиї могили майорять прапорами. Тож низький їм уклін і вічна шана, а рожденному Богу хвала і слава.
Благим стыдным временем здравие, спасение, очень благое поспешение, подаждь, Господи, нищим и ленивым, и сохрани их на многая и благая лета.
Многая лета, многая лета, многая лета.
Господь каже Україні: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов до Бога. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Спасибо.